Ти тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндрований? За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, День і ніч не Світок доглядав звичаю навчав виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і яковись на широкім світі. Панувала. Ой Богданочку, нерозумний санк. Діваючи, череда, виглядала волі. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала, Колись ти б задушила, під серцем приспала, степи мої за продані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, брат мій. Висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перерить, нехай підростає. Четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Е, якби, якби то знайшли те, що там схоронили, не плачу.